Майже п'ятнадцять мільйонів гривень потрібно на реконструкцію каналізаційного колектора на вулиці Черкаській та Замостянській. Він перекачує стоки з верхньої частини хіммістечка у Сумах. Якщо його не відремонтувати, без води можуть залишитися десятки житлових будинків, а також дві міські лікарні, в яких зараз лікують у тому числі пацієнтів із ковід дев'ятнадцять або підозрою. Зараз стоки на цій ділянці відкачують помпою. Що далі, дізнавалася Євгенія Токарєва.
Каналізаційний колектор діаметром п'ятсот міліметрів збудували майже п'ятдесят років тому. Він з'єднує вулиці Замостянська та Черкаська з виходом на Харківську до шостої каналізаційної насосної станції. Аварія сталася у березні цього року. Тоді за гроші міськводоканалу замінили сто тридцять метрів труби. Зараз потрібно оновлювати майже втричі більше.
Своїми силами і ресурсами, як людськими, так і технічними, на дев'яти метрах глибини, звичайно, водоканал самостійно зробити ці роботи не зможе, тому що він остановить весь, все місто, перестане робити е, планово-попереджувальні роботи.
Зараз, аби не відключати воду хіммістечку, стоки на цій ділянці відкачують помпою. На об'єкті цілодобово працює вісім людей, по двоє на зміні.
На сьогодні вже бачимо, що температура мінус, е, дуже складно перекачувати стоки, тому що замерзають. Задіяна помпа, яка працює на диспаливі, перекачує, перекачує кожну годину триста метрів кубічних стоків, які поступають на третю ка ен ес, і перекачує в ту ділянку, де ще, як кажуть, вона підтримана нашими працівниками і ще працює. Но вона може вийти з ладу кожну секунду, кожну минуту.
На заміну цієї частини колектора треба близько восьми мільйонів гривень, говорить Йосип Тисівський. Якщо робити увесь, також ділянку на Замостянській – майже чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Тендери на обидві у міському департаменті інфраструктури провели у квітні та липні цього року. Їх виграла фірма «Оптіма Трейд», з якою уклали договори на цю суму. Тоді, за словами директора департаменту інфраструктури Олександра Журби, грошей на ремонт колектора не було.
Ми просили вже не один раз деньги. Вот, з бюджету, от зараз даже на цю сесію е, ми просимо, щоб зробили перерозподіл видатків е, з других статей витрат на цей об'єкт. Вот, я постанавливал объекты некоторые для того, чтобы перенаправить сюда сумму денег и э, У- Хотя бы начать усувать вот эту вот э, проблемную ситуацию в самом начале, де йдуть там два участка. Я на комісію сейчас подав э, об'єми десь два, два і чотири мільйона. Я вже письма понаписував, і фіндепартамент, вони будуть виносити этот вопрос на комісію. Я думаю, що з понедельника перед сесією э, комісія, може быть, розгляне эти вопросы.
Комісія підтримує всі пропозиції, але в них плану навіть немає чіткого, що робити. Ми на останній комісії з ним розмовляли на цю тему. Ми йому дали доручення протокольне, щоб вони терміново працювали. І це вже ж не перший раз. Це говорили ще влітку, коли почали качати, там навесні говорили, коли цим насосами водоканал почав качати, вони ж нікому не говорили. Потім влітку виявилось, коли водоканал прийшов за додатковим фінансуванням і почали розбиратись, куди витратили гроші. Виявилося, що вони їх витратили на цю, на це перекачування. Влітку ми <laughs> ніякого плану не побачили.
А поки вирішують питання з грошима, міськводоканал може у будь-який час перекрити воду, аби нечистоти не потрапили в озеро Чеха, каже Йосип Тисівський. Скільки ще є часу?
Уже часу немає.